Вітаю товариство! Продовжуємо нашу відеомандрівку в пізнанні та залюблюванні у своє. Присвячена вона, нагадую, сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Позаду мене неймовірний цвіт і дуже приємний аромат. Зараз весна, і якщо маєте можливість, прийдіть, привітайтеся, набудьтеся в тому неймовірному ароматові. Сьогоднішня історія про старшого брата митрополита Андрея Юрія. Якщо ви знаєте, як митрополит називав його, то в коментарях, будь ласка, напишіть це під цим відео, буде цікаво почитати. Але історія про нього м, трагічна. Він помер у віці сімнадцяти років, коли митрополитові було п'ятнадцять років. Письмові джерела згадують, що мати Софія поїхала після смерті свого старшого сина Юрія до свого духівника і так символічно пожертвувала, віддала свого тепер вже найстаршого сина Романа, в подальшому Андрея, пожертвувала Богові. А я нагадую за коментарі, вподобайки, поширення цього відео, аби наше йшло далі в люди. До завтра!